І з нами Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, повідомляють, тільки що говорили з Юрієм Федоренком, кажуть бійці, що Росія зараз, принаймні під Бахмутом, теж починає, переходить до наступальних, навіть штурмових дій. Чи це надовго цей тренд збережеться, і чи справді Росія починає перебирати ініціативу на полі бою?
Ну, дійсно, ми говоримо про те, що зараз на декількох ділянках фронту, коли ми говоримо починає Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Бахмут, Авдіївка, це ті напрямки, де зараз ворог намагається дійсно перебрати ініціативу, і це те, що зараз ну, вкрай цікавить російське військове і політичне керівництво. І це командування наших Збройних сил дійсно говорить про те, що ворог збільшив кількість бойових зіткнень, збільшив кількість використання живої сили і техніки, і це позначається на ситуації на певних ділянках фронту. Коли ми говоримо вже безпосередньо про Бахмут, то дійсно тут ворог намагається контратакувати в зоні Кліщіївки, де він намагається знову перейти залізницю, яка знаходиться десь трошки е, північніше від Кліщіївки, але сама Кліщіївка знаходиться в низині, і заходити туди ворогу абсолютно ну, нелогічно, тому що там на, на висотах поблизу Кліщіївки стоять наші арт, на висоти ми контролюємо і використовуємо саме висоти для того, аби знищувати силу противника, але кількість живої сили техніки, яка використовується під Бахмутом, дійсно збільшилася. Ну, зокрема, Максим Мажорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, каже, що ворог тут діє за звичайною схемою. Приходять нові підрозділи, використовують атаки з технікою і живою силою, техніка вибивається, вони повертаються до використання лише штурмів живою силою. І це так само воно відзеркалює ситуацію і на інших напрямках, тому що і під Куп'янськом так само зараз збільшилась кількість атак противника. Там, щоправда, зразу вони використовують на, на підрозділи без значної кількості бронетехніки, але там зросла кількість використання еф пі ві-дронів, про що вчора говорив командувач Сирський, який говорить про те, що вся ця ділянка Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Бахмут, вона ну активізувалася суттєво, і при тому, що кількість втрат противника зросла за тиждень. Сирський говорив про те, що на цих ділянках знищено близько чотирьох тисяч окупантів. Так що в будь-якому разі ми говоримо про те, що ворог намагається перебрати ініціативу, українські збройні сили стримують ці атаки противника. Все залежить від резервів обох сторін, ну і ефективного використання артилерії, коли я говорю насамперед про українську сторону.
Пане Сергію, інша така подія далеко від нас за океаном відбувається, але яка, звичайно, що буде мати вплив на нас. Сі Цзіньпін вступив на американську землю вперше за шість років. Як нам розцінювати цей візит? У що він може перерости? Чи може бути якась домовленість між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, які так протистоять одне одному?
Насправді це важливий візит, стратегічний візит, дійсно, і політики військові очікують, які будуть наслідки перемовин між Сполученими Штатами та Китаєм. Ми розуміємо, що е, від цього буде залежати так, як буде діяти Китай на подальшу перспективу, чи він буде більш підтримувати Російську Федерацію, чи не буде цього робити. Хоча ми розуміємо, що тут скоріш Китай відіграє власну місію і власне бачення світу. А Сполучені Штати, думаю, зараз так само хочуть розставити крапки над і в багатьох таких стратегічних питаннях. Ми бачили такі певні посили перед візитом Сі Цзіньпіня, коли американська сторона говорила про поновлення певних таких військових контактів, прямих ліній в стосунках між військовими обох країн, що говорить про те, що Сполучені Штати налаштовані на забезпечення такого стратегічного порозуміння з, з Китаєм, і наслідки цього візиту дійсно будуть надзвичайно важливими. Вони стосуватимуться певним чином і впливу на Російську Федерацію в її діях на європейському театрі військових дій, ну і те, опосередковано, звісно, це позначиться і на ставленні до України. Так що в будь-якому разі візит надзвичайно важливий. Деталі будемо очікувати за підсумками цих перемовин. Ну і це важливий фактор, який дійсно може впливати на ситуацію не лише в зоні українсько-російської війни, а скоріш на е, світовому порядку денному в більшому форматі.
Ну, якщо зараз в Сполучених Штатах не буде все-таки рішення про включення допомоги для України, там по Ізраїлю така сама, наскільки я розумію, ситуація, як швидко це почне вдаватися в знаки на полі бою?
Ну, дійсно, речники американської сторони говорять про те, що допомога Україні використана на дев'яносто п'ять відсотків, тобто фактично фінансові ресурси зараз обмежені. Ми говоримо про те, що залишаються певні складові, які стосуються оцих залишків від п'яти мільярдів, хоча е, йшлося про п'ять мільярдів, потім буквально два тижні говорилося про те, що запаси допомоги зменшилася до одного мільярду доларів, коли йдеться про техніку, яка перепостачається з запасів Міністерства оборони Сполучених Штатів. І я думаю, що зараз такий важливий, складний момент, але в будь-якому разі, якщо ухвалити рішення достатньо оперативно і поновити поставки з запасів американської армії, то це не позначиться на ситуації на лінії фронту, тому що зараз головний наголос тут скоріше не в питанні техніки, а в питанні боєприпасів. І я думаю, що е, запаси боєприпасів в Сполучених Штатах, зокрема касетних боєприпасів, які там вимірювалися в межах трьох-чотирьох мільйонів е, штук, вони і далі можуть передаватися, аби забезпечувати паритет з Російською Федерацією, а на окремих напрямках і перевагу в роботі нашої артилерії. Так що думаю, що точкове постачання ключових систем озброєнь, запасів боєприпасів – це те, що може зберігатися за будь-яких обставин, незалежно від того, які обсяги там допомоги фінансової зараз обговорюються в самих Сполучених Штатах.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express, був із нами.